Слава Ісусу Христу! Тільки що дуже гарна річ сталася. Ми збираємося їхати з дітьми на кемпінг, знаєте, з палатками десь на дві ночі. І шукаю такі рішітки, знаєте, щоб жарити якусь там ковбасу чи м'ясо на вогні. І думаю, у нас то є десь, десь то має бути. І ми шукаємо. Я вже шукаю 2 дні ті рішотки. Не можу знайти. Жінка шукає, не можу. Вже все перерили, ну, чесне слово. Сьогодні те саме. Я думаю, ну як так? Ну воно десь має бути. Я думаю, ну все, треба їхати та купляти нове, що вже робити. Нема, то нема, може, загубили десь, забули. І тут заходжу в підвал, тако закриваю очі, так, кажу: «Господи, святий Антонію, покажи, де воно є». А святий Антоній допомагає шукати. Відкриваю очі, і мені зразу думка: подивися ще раз вон там. Я починаю там ритися, знаєте, там такі полички. І тако випадково дивлюся на низ, і дивлюся, ті рішотки стоять. І я думаю: «Йолки-палки, <laughs> оце класно». І колись такий випадок у нас був також в семінарії на підготовчому курсі з моїм однокурсником, отцем Романом Птасюком, він зараз в Німеччині служить. І ми на підготовчому курсі картоплю там перебирали, і там дуже багато було гнилої картоплі в тих підвалах. І ми там працювали тим тижнями, всі в тому болоті. А в нього така була таке колечко, вервичка золоте. І ми то все, знаєте, перебираємо руками, і він дивиться, він загубив ту золоту вервичку. І шукаємо, то, розумієте, тако тони того гнилої тої бараболі, тої картоплі. І воно десь там. Знайти неможливо. Ми вже риємо і риємо, риємо і риємо, все. І він тут каже, каже: «Хлопці, давайте стаємо на коліна». Каже: «Я знаю, а святий Антоній має допомогти». І ми тако стаємо на коліна і молимося, кажу, як всі кажемо, каже: «Святий Антоній, поможи знайти». І ви собі не повірите. Ми встаємо з колін, і ми зразу знаходимо ту золоту вервичку. Зразу. Так що, бачите, з вірою і під покровом святого Антонія, якщо ви щось загубили, 100% знайдете, якщо до нього звернетесь. Слава Ісусу Христу!